Там
Ми знаходимося у Кременчуцькій міській галереї на виставці. І я хочу познайомити вас з художником Євгеном Цимбалом, який намалював от такі дві патріотичні роботи. От, Євген, будь ласка,
це орки назва.
це назва «Орки». От, і от така авангардна робота. Бачите, маріонетки. І ще одна. І ще одна.
Кордон.
А це кордон. От. Євген, а розкажіть про себе, скажіть, будь ласка, а де ви народились?
Народився в місті Кременчуку.
Кременчук, Кременчучан.
Проживаю з народження.
І так і проживаєте. А ви військовий?
Зараз вже ні.
Зараз вже ні. Я знаю, що ви з 14-го року були на Донбасі, да?
Так, добровільно пішов в Добробат, 4 роки відслужив, а потім стан здоров'я не дозволив далі.
Угу.
Зараз намагаюся тренуватися в ДФТГ, в добровольче формування. Ну,
Так ви зараз з фронту прийшли?
ні, не, в 18-му році в мене було.
В 18-му.
З 14 по 18 рік.
Угу. Угу. Ну, а як ви почали малювати? Ви хоч десь, ну, там в художню школу ходили, чи так ви малюєте?
Я не ходив в школу художню і взагалі в школі, бо малювання в мене дуже було тяжко все так.
Та ви що?
Справа в тому, що коли потрапив в шпиталь, там арт-терапевти, і я до них звернувся, кажу: навчіть мене малювати. Чомусь мені от прийшло воно в голову, що треба брати і малювати.
Угу.
І мені видали пензель, <laughs> якісь фарби, все.
Угу.
І пішло, пішло, пішло.
Угу.
Мене зацікавило це дуже.
А я знаю, що у вас ще тут третя робота є, да?
Так, машина.